Наші вітання поціновувачам гарного кіно. Як показала цьогорічна премія «Оскар», не все, що нагороджують, варте уваги. Відповідно, класний продукт не завжди має нагороди. Тож пропонуємо переглянути українські фільми, що поки без Оскара, але безперечно варті вашої уваги та мають найближчим часом вийти в прокат.
Я не хочу, аби ти влазив в цей кримінал. Чув?
Вже 23 березня відбудеться прем'єра драми «Памфір» режисера Сухолиткого Собчука. Леонід напередодні традиційного карнавалу Маланки повертається з заробітків в рідне буковинське село. Безумовна любов його сім'ї має побічну дію. Аби завадити від'їзду батька, малий намагається спалити документи. Як наслідок спалахує пожежа в молитовному домі. Щоб відплатити за провину сина, батько змушений відновити зв'язок зі своїм неспокійним минулим, коли більшість місцевих знала його не як добропорядного сім'янина, а як Памфіра. Памфір звертає на ризиковий шлях з незворотніми наслідками.
Чуєш, тато, а що значить памфір?
Слава Україні!
Героям слава!
6 квітня на великі екрани українських кінотеатрів вийде психологічна драма «Бачення метелика» режисера Максима Наконечного. Це історія, яка росте з реальності українсько-російської війни на Донбасі. Аеророзвідниця з позивним «Метелик» повертається з полону. Її чекають рідні, друзі, побратими та коханий. Повернувшись, вона дізнається, що вагітна від наглядача, що зґвалтував її.
Якщо не бачиш Бога в темряві, це не значить, що він втрачений.
Містичний трилер «Егрегор» з'явиться у кінопрокаті 20 квітня. Егрегор з давньогрецької «дух-охоронець», в окультних теоріях душа – ментальний конденсат, який породжує думки та емоції людей. Так, егрегор набуває самостійного буття. Нью-йоркський детектив отримує дивне зашифроване послання від свого колишнього викладача. Окрім головоломки, в листі ще й квитки до України, де проживає професор. Згодом з'ясовується, що професор нібито скоїв самогубство, а на його доньку полюють невідомі.
Кінокефали. Їх згадують у багатьох релігіях.
Детектив має розплутати цей клубок суцільних таємниць і зустрітися віч-навіч з найбільшим секретом його власного життя.
Слово «егрегор» нічого не означало для мене до цих подій.
Ти готовий дізнатися правду?
Тебе там ждет разбитое корыто.
Люксембург, услышь це, там нема розбитих корит.
Люксембург, Люксембург. Трагікомедія режисера Антоніо Лукіча має вийти в прокат 13 квітня. Два брати-близнюки після довгих поневірянь та спорів зустрічаються в далекому Люксембурзі з рідним батьком, який покинув їх ще в дитинстві.
Батя.
Що?
Як розповідає про свій фільм сам режисер, це історія про двох хлопців, які намагаються зрозуміти, як влаштоване життя, спираючись на приклад свого батька. Один з братів вважає його за героя,
В сфере логистики работаю, пассажирские перевозки.
Так, вошедший, що там з проїздом?
а інший намагається триматись якнайдалі від його кримінальної фігури.
Чи є у вас зв'язки з представниками кримінального світу?
Ні. Що?
Цей фільм про вічне, тільки не пафосно, а на слобожанському суржику.
Що?
Головні ролі в стрічці зіграли учасники реп-гурту «Курган та Агрегат», брати Раміл та Аміл Насірови.
Чогось всіх хлопців з самого детства тяне на проблеми.
Аж поки ми чекаємо на прем'єри, є крута стрічка, що вийшла, але яку ви, можливо, пропустили.
Всякій неправедній душі вигідно тримати вас за яйця.
Комедійна драма «Дике поле» 2018-го є екранізацією романа Сергія Жадана «Ворошиловград». Звичайний хлопець Герман повертається до рідного містечка, щоб відвідати брата. Тільки місто зустрічає його дуже вороже. Брат зник. Давні друзі Германа вже зовсім не ті, кого він очікував побачити. А сімейний бізнес, заправка на околиці міста, вже під господарюванням місцевих мафіозі.
Ты, сука, подпишешь или нет, а?
Тепер з цим всім треба розібратися.
Як я попрошу тебе відсмоктати у мене, не відмовиш?
Ти ж слабак.
Хештег до фільму «Захищай своє». І до зустрічі у світі гарного кіно.